Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Що означає скорочення usaid для глобальної розвиткової допомоги у світі? Обговорюють у впливовому німецькому Deutsche Welle. Це стаття німецькою мовою, тому вона орієнтована на внутрішнього читача, але вона важлива, тому що дає глобальний контекст для розуміння цього для Сполучених Штатів Америки, для Європи в цілому. Взагалі, Сполучені Штати історично є найбільшим провайдером міжнародної допомоги. І раптово вони зупиняють свої програми розвитку, а Ілон Маск взагалі оголошує usaid злочинною організацією. Через скорочення фінансування в ста тридцяти країнах світу зупиняються проекти боротьби з голодом, хворобами, економічною відсталістю, нестабільністю, різного плану гуманітарна допомога. І це все залишає мільйони людей і гуманітарних працівників в невизначеності. Про який масштаб взагалі йде мова? Десь порядка сімдесят мільярдів доларів річний бюджет usaid. І Україна, до речі, в дві тисячі двадцять третьому році отримала, знаєте скільки? Найбільше в світі чотирнадцять з половиною мільярдів доларів. Що таке чотирнадцять з половиною мільярдів? Ну це практично там більше десяти відсотків нашого річного В В П. Це колосальні просто гроші. І ці гроші і в бюджет, і на гуманітарні проекти, і на розвиткову допомогу, в тому числі для промисловості, для експортерів, для навчання, ну і якась частина, і, мабуть, на фінансування там якихось журналістських проєктів, але я не впевнений, що це якась істотна складова. І я бачу, що зараз багато людей в Фейсбуці зловтішаються, мовляв, ну тепер побачимо, як вони будуть виживати, значить, без американської допомоги, ці журналісти. І мені ці люди, чесно кажучи, неприємні, які от так, так зловтішаються, тому що, ну, я не бачу в цьому ніякої великої перемоги для України. Можливо, були зловживання використання допомоги, можливо, не завжди кращі люди отримували цю допомогу, можливо, це певним чином дійсно викривлювало ринок. Але якщо ми візьмемо весь масив допомоги usaid, який здійснювався для нашої країни, я думаю, що це, безумовно, плюс, і це наша задача знайти так, зробити таку формулу, щоб скористатись в найкращий спосіб цією допомогою. Ну, а тепер цієї допомоги просто не буде, тому що, по суті, мова йде про, ну, де-факто, ліквідацію usaid. Це не юридичний акт, але це фізичне скорочення до таких масштабів, що далі унеможливлює здійснення взагалі цих проєктів. Для країн, які значною мірою залежать від американської допомоги, і Україна не тільки одна в цьому переліку, для низки країн це створює критичну проблему. От Deutsche Welle аналізує на прикладі Бангладешу, і вони кажуть, звідки тепер отримувати фінансування. І одним з можливих джерел підкреслюють вони, є Китай. Трамп виправдовує кроки своєї адміністрації по відношенню до ю ес ей ді, звинувачуючи Агентство США з міжнародного розвитку в неефективному використанні коштів і корупції. шостого лютого він написав в своїй соціальній мережі Truth Social: схоже, що в ю ес ей ді було вкрадено мільярди доларів. Жодних доказів на підтвердження цього він не надає, але наслідки рішення вони вже, як то кажуть, на табло. Критики, серед яких і сенатор-демократ Енді Кім, засуджують скорочення і такі дії по відношенню до агентства як безвідповідальні і небезпечні для геополітичної ролі США. В своєму інтерв'ю для сі ен ен Кім наголошує на стратегічній важливості ю ес ей ді. Це не просто благодійність, це питання національної безпеки США у дуже небезпечному світовому середовищі. ю ес ей ді – один з наших найкращих інструментів для протидії економічному впливу Китаю, каже він. Сигнал очевидний: чим більше США відступають, тим більше впливу отримує Китай. Чи заповнить Китай вакуум, який утворюється в міжнародній допомогі? Оця допомога давно є ареною суперництва між США і Китаєм в їхньому прагненні до глобального домінування. Це особливо помітно в тому ж Бангладеш, який згадують Deutsche Welle, країни з населенням понад сто сімдесят мільйонів людей, яка є стратегічним плацдармом в Індо-Тихоокеанському регіоні. Допомога США в порівнянні з допомогою Китаю в Бангладеш. двохтисячного року Китай профінансував там сто тридцять вісім проєктів розвитку на суму двадцять один мільярд доларів. В двадцять четвертому році США виділили Бангладешу майже чотириста мільйонів доларів допомоги перед тим, як її заморозили. Бангладеш десятиліттями отримує підтримку ю ес ей ді, починаючи з незалежності країни в сімдесят першому році. Але раптове припинення фінансування призвело до масових звільнень серед співробітників, і це загрожує зростанням бідності, соціальною нестабільністю і погіршенням охорони здоров'я. Це величезна проблема для нас, каже Абул Калам Мохамед Джашим, директор ей ді ей бі, це коаліція, яка об'єднує понад тисячу неурядових організацій Бангладеша. Громадянське суспільство буде послаблено, а рівень соціальної нестабільності зросте. Нам потрібні нові донори, каже він. І одним з основних кандидатів є Китай. Китай є хорошим другом Бангладешу, зазначає він, натякаючи, що Пекін може розширити свою підтримку і почати фінансувати гуманітарні, соціальні проєкти, які раніше забезпечували США. Чим же відрізняються підходи США і Китаю до такої міжнародної допомоги? Ну, дивіться, ю ес ей ді працює переважно з місцевими неурядовими організаціями і громадськими організаціями, да, фінансуючи проєкти в сферах освіти, охорони здоров'я і демократичного управління. А chinaaid, заснована у дві тисячі вісімнадцятому році, зверніть увагу, китайці багато розумних речей копіюють у американців. Так от вони фокусуються на кредитах і масштабних інфраструктурних проєктах, такі як мости, порти, дороги, в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях» Belt and Road Initiative, яка охоплює понад сто сорок країн. Тобто, по суті, Китай використовує оцей chinaaid як фасилітатора, такий допоміжний елемент реалізації свого мегапроєкту «Один пояс, один шлях». І різниця в підходах тут очевидна, тому що ю ес ей ді розвиває людський капітал. Це освіта, охорона здоров'я, різного плану реформи, гуманітарна складова. А chinaaid розбудовує фізичну інфраструктуру переважно, енергетика, логістика, великі проєкти. Питання в тому, чи готовий Китай взяти на себе роль гуманітарного донора, замінивши США. Китай не забарився з критикою американської зовнішньої політики. З доповіді ем зе ес Китаю двадцять четвертого року американську допомогу було описано таким чином. Егоїстична, зверхня, ліцемірна, спрямована на втручання в внутрішні справи інших країн заради власної вигоди. Китай же позиціонує себе як більш надійного партнера, який не нав'язує політичних умов на відміну від Заходу. Однак Еван Купер, керівник проєкту Reimagining ю ес Diplomacy у Stimson Center, попереджає, що це не просто гра з нульовою сумою. Колапс ю ес ей ді не обов'язково призведе до стрімкого зростання впливу Китаю, заявляє він Deutsche Welle. Більш ймовірно, що це призведе до загального краху індустрії міжнародного розвитку. Без фінансування США багато гуманітарних проєктів можуть просто припинити існування, і Китай не обов'язково буде заповнювати цей пробіл. Чи може Німеччина компенсувати ці втрати, запитуються в Deutsche Welle. Як другий за величиною донор після США, Німеччина стикається з тиском щодо посилення міжнародної допомоги. Фолькмар Кляйн, це представник німецького ха де ес ха ес ес з економічного співробітництва, попереджає, ніхто не виграє від виходу США більше, ніж Китай. Пекін використовує допомогу для розширення ринків і створення залежності. Міністр розвитку Німеччини Свенья Шульце з партії ес де пе ен закликає Європу активізувати підтримку. Зараз нам потрібно зміцнювати міжнародну співпрацю, а не скорочувати її. Проте Кляйн визнав, що Німеччина не зможе замінити США. США витрачають на розвиток в шість разів більше, ніж Німеччина. Компенсувати цю витрату просто неможливо. Що буде далі? Скорочення ю ес ей ді стане ключовою темою на Мюнхенській конференції з безпеки чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, окрім питання завершення війни в Україні і припинення російської агресії. Там очікуються і віце-президент США Джей Ді Венс, і держсекретар Марко Рубіо, і представники уряду Китаю також. Світ спостерігатиме, чи відновлять США своє глобальне лідерство, чи поступляться Китаю. Одне зрозуміло, що міжнародна допомога стоїть на роздоріжжі, і рішення, прийняті зараз, визначать геополітичний баланс на роки наперед. І насправді тут можливі різні сценарії. Наскільки я бачив, мова йде про скорочення чисельності співробітників ю ес ей ді в США і в світі з десяти тисяч до трьохсот людей. Ну, тут де-факто ліквідація, хоча де-юре ні.
Що буде за цим? Чи все-таки США відновлять ключові пріоритетні програми, які будуть включати і гуманітарну складову, ну, і певну складову такого soft power, да, тобто м'якого політичного впливу, що було б доволі розумно з точки зору взагалі західного олігону, американського олігону. Або, можливо, Дональд Трамп з Ілоном Маском вирішать, що вони хочуть створити нову агенцію з новим мандатом, набрати туди нових людей для того, щоб захиститись від впливу Демпартії і, ну, скажімо, досягати цілей США з нової організаційної інституційної платформи. Або, можливо, взагалі вони скажуть, що вони знайшли, як зекономити сімдесят мільярдів доларів США в державному бюджеті і повністю відмовляться від цієї функції, яку виконували ю ес ей ді. Шановні друзі, як вважаєте ви, що буде з ю ес ей ді, що буде з тими проєктами в Україні, які критично залежали від підтримки цієї організації, а це значна частина української економіки? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, вподобати його, якщо ви це ще не зробили. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. До зустрічі!